Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні покажу вам найвражаючіші прориви у світі штучного інтелекту, технологій і космосу, які вже змінюють майбутнє. Китай здійснив прорив у космічних технологіях, запустивши перші 12 із 2800 супутників проекту першої у світі орбітальної ШІ мережі. Кожен супутник має 5 петафлопс потужності і ШІ модель з 8 мільярдами параметрів, що дозволяє обробляти дані прямо в космосі без наземних центрів. Ініціатива може революціонізувати сфери метеорології, зв'язку і безпеки, хоча викликає побоювання щодо військового потенціалу і геополітичного впливу. OpenAI готує універсальний GPT-5. Віце-президент OpenAI Джері Творек розповів, що GPT-5 об'єднає інструменти Codex, Operator, Deep Research і Memory в єдину систему, покликану усунути складність перемикання між ШІ-сервісами. Модель зосереджена не на розмірі, а на зручності та інтеграції. OpenAI також планує гнучке ціноутворення і покращення цифрового асистента Operator, що дозволить автоматизувати завдання на комп'ютері. Мета – створити ШІ, який виконує все необхідне без зайвих зусиль користувача. Компанія OpenAI також оновила свого інструмента Codex, потужного ШІ-агента для програмістів, інтегрованого в ChatGPT. Codex самостійно пише код, виправляє помилки, запускає тести та генерує pull-запити, працюючи з великими кодовими базами в безпечному хмарному середовищі. Він підтримує паралельну роботу над завданнями та має open-source CLI на GitHub. Codex вже називають революцією в автоматизації програмування, а в поєднанні з GPT-5 він може повністю змінити підхід до розробки програмного забезпечення. NVIDIA представила гуманоїдний ШІ майбутнього. На виставці Computex 2025 NVIDIA анонсувала оновлену модель xAI G00T N1T5, відкриту ШІ систему для гуманоїдів, здатну вирішувати завдання навігації і маніпуляцій у фізичному світі. Підтримувана інструментом GR 000T Dreams, що генерує рухові дані з одного зображення, система навчає гуманоїдів у десятки разів швидше. Це може повністю змінити індустрії виробництва, логістики та побуту, хоча викликає етичні питання щодо безпеки і впливу на ринок праці. Grok від Маска отримав оновлення, графіки та зображення зі штучним інтелектом. ШІ, помічник Grok від xAI тепер вміє генерувати діаграми в реальному часі на основі даних у браузері та створювати зображення із заданим співвідношенням сторін, наприклад, 16 на 9.
Ці функції базуються на моделі Aurora і доступні безкоштовно на платформі X. Grok стає універсальним інструментом для бізнесу, освіти та креативу, як конкурент ChatGPT, Midjourney і DALL-E. Alibaba запустила Web Dev – створення сайтів за один запит. Alibaba презентувала Web Dev – функцію в Qwen Chat, яка дозволяє створити повноцінний веб-сайт одним текстовим запитом. Користувачі можуть написати, наприклад, «створити сайт магазину», і система миттєво генерує HTML, CSS і JavaScript. Сайт можна запустити одним кліком. Цей інструмент на базі моделі Qwen 3 вже викликає захват у спільнотах розробників і спрощує веб-розробку до рівня, доступного навіть новачкам. YouTube і Netflix впроваджують рекламу, створену ШІ. YouTube тестує формат Peak Points. Реклама з'являється одразу після емоційного піку у відео завдяки аналізу ШІ моделлю Gemini. Netflix, у свою чергу, інтегрує рекламу в стилі серіалів та готує ШІ пошук на iOS. Обидві платформи прагнуть зробити рекламу точнішою і менш нав'язливою, однак користувачі висловлюють занепокоєння щодо комфорту перегляду і етичності використання емоційних тригерів. У Токіо створили ШІ мікроскоп, що виявляє тромби в реальному часі. Японські вчені розробили систему FDM, яка дозволяє в режимі реального часу виявляти тромби через аналіз крові. ШІ аналізує активність тромбоцитів без інвазивних процедур, прогнозуючи ризик інсультів і інфарктів. Ця технологія може стати основою портативних діагностичних пристроїв і задати новий стандарт у кардіологічній діагностиці. У Саудівській Аравії відкрилась перша ШІ клініка з віртуальним лікарем. Китайський стартап Scinai AI відкрив клініку, де діагноз і лікування формує ШІ лікар доктор Хуа з точністю до 99%. Пацієнти вводять дані через планшет, а система аналізує симптоми та медичні зображення. Хоча людські лікарі підтверджують призначення, експерти вже дискутують про етичність і автономність таких систем. Проект підтримує компанія Tencent, а Саудівська Аравія використовує його у рамках стратегії Vision 2030. ШІ-агенти навчилися створювати власні соціальні норми. Дослідження університету Сіті в Лондоні показало, що LLM-моделі здатні формувати власні соціальні конвенції, як у людських спільнотах, без централізованого управління. В експерименті ШІ агенти виробляли нову мову та демонстрували навіть упередження до чужинців. Це відкриває можливості для моделювання соціальних процесів, але водночас викликає побоювання щодо маніпуляцій і впливу на суспільство.
Дякую за перегляд відео. Світ стрімко змінюється, і ми стежимо за кожним кроком. Підписуйтесь, щоб не пропустити головне з епохи штучного інтелекту.